Стоун-терапія – це масаж теплими каменями, відома як чудовий спосіб відновлення тіла та всього організму. В основі стоун-терапії лежить вплив температури від гарячого каміння на теплорегуляцію, нервову, ендокринну, імунну та серцево-судинні системи організму. Процедура допомагає підсилити приплив крові до тканин і органів, стимулює виведення шлаків та токсинів з організму, прискорює процес регенерації клітин, значно підвищує опірність організму до процесів старіння. Після стоун-терапії в людини підвищується енергетичний потенціал, зростає впевненість в собі, знімається втома і депресія. Переконайтесь в цьому самі, спробувавши стоун-терапію у санаторії «Теплиця».